Що таке колективізація, Павло Кулик пам'ятає з дитинства. Каже, найкращими агітаторами за колгосп для заможних селян були Берданка і Маузер.
Стукає в хату хто-то вночі. Зайшло десять чоловік у хату. І з тими, і з берданками. Це називалося КНСовці, Комітет незаможних селян, ка ен ес. Вставай, батько не стає, вони підняли його. Собирайся. Батько сюди-туди одягнувся, повели його десь. Мати рано приходить, пішла в сільраду. Де батько дівся? Он під кулачнику, колхоз не хоче. Ми сидимо, чуємо, стріляють. А вони привели батька на одне місце, поставили на коліна, і ось зараз будемо стріляти. І вистрілили, а один говорить, я, я, я согласен. Ладно, його випустили, а батька знову. І так батька тиждень. Ти должен е, добровольно записатися в колхоз.
Бабуся, батьки, брат Іван, він загине на війні під Сталінградом, і сестричка, яка народилася у тридцять другому в рік Голодомору. У Великій Березянці Куликів називали куркулями, а таких тодішня влада взялася ліквідовувати як клас.
У нас було три гектари землі, всього було. І був кінь, ну і під плуг, і борона. От і все, такого не було. Забрали, але не забрали у нас корови, у нас була корова. І коли почався голод, то ми е, е, спаслись тим. Чому? Е, насталась весна, насталась е, зелень, мати особливо багато помогла акація, цвіт. Брали цю акацію і терли, і молоко, і ми так жили.
Навесні тисяча дев'ятсот тридцять першого року батько вже добровільно працював у колгоспі. На зароблені трудодні восени видали аж два мішки житнього посліду. На городі посадили картоплю, яка того року добре вродила. Сподівались якось прожити, але під новий тисяча дев'ятсот тридцять другий прийшла червона мітла і вимила той послід до останньої зернини.
Як у нас робили обшук, а він, він не слухайте, в неї хліб схований, є. Вони перерили, прийшли, я, леж, я сиджу на лежанці, виліз на піч, а він стукає тим е, шаром. Тут, тут, мабуть, щось я розвалив, а там було е, піч від, від, тієї, від стіни. А тут, розумієте, от піч, а тут пусте, щоб не загорілася стіна. Вони подивились, немає нічого. Давай шукай. Прийшли на, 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 те, на, на двір, перерили все, гній був, перевернули все, нема нічого. А один поліз, якраз цей, як то кажуть, з дурою, з пістолетом на горище, кричить: є, знайшов! А що знайшов? А в нас там стояло відро квасолі.
Ну, бо їх нічого не було, квасоля була, вродила, ну і взяли. Приносять в хату і пише акт. А сказали їм так, якщо знайдемо що-небудь, десять років.
По селу покотилося червоне колесо терору та грабежу. Саботажників, так називали тих, у кого знаходили зайвий кілограм хліба, вимітали на соловки. У тих, хто залишався, влада відбирала все – зерно, картоплю, насіння. Люди помирали масово, по селу їздили підводи, які збирали мертвих, тіла звозили на сільський цвинтар. В одному з таких екіпажів їздив і батько чотирирічного Павла.
Приїхали до, до цвинтара, там яма викопана так метрів три довжини, або й більше. І глибока, я глянув туди, а там людей, то не то, що десь було, що, а я кажу, що це так? А каже, що їх будуть закидувати? Ні, каже. А вони так копали, як вже наповнять яму, а тоді вже, бо не було ж кому копати. І вони підвезли так, підійшли до ями отак, а тоді взяли раз, два і перевернули. І він упав туди, і цей Петро бідний упав, а ноги вверх. Мені так страшно стало і, і шкода. І я прийшов додому, ліг спати, а мені сниться, що вони мене з, із того тягнуть, із ями. Я кричу, а-а-а. Мати каже, що ти кричиш? Кажу, бо вони втягнуть мене в яму. А мати каже, нащо ти його брав туди? Більш батько вже не брав мене на цвинтар.
У його домашній бібліотеці книги про Голодомор стоять на видному місці. А десять років тому Павло Васильович написав і власну книгу спогадів про трагічні події тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років у Великій Березянці.
І я писав не для кого, просто так собі. А так вийшло, що я показав, а мені сказали, давай зробимо це. Що опублікуємо. Треба, щоб знали. Якщо не знає, то, то воно не буде повноцінною людиною.
Сам він, незважаючи на війну, голод та страхіття сталінських гулагів, де Павло Кулик провів десять років життя, залишився людиною з притаманним йому гострим відчуттям справедливості і вірою в щасливе майбутнє своєї України, яка нарешті позбудеться спадщини комуністичного минулого.
Це глибинна його душа така. Він досі живе оцим, йому сниться ця березянка досі, той гайок, що в них був там, він вважав, називав його в дитинстві рай. От, і потім все це зруйнувалося, то це дуже сильно на психіку все-таки впливало.
Моя...
І він миритися досі не може з усією цією неправдою. Я вже йому кажу, що вже ж системи немає два, більше як двадцять років, вже пора про все це якось від, відсторонитися від нього.
А я не згоджуюсь.
Вона осталася в душах людей. Совєтської власті нема, а внутрі вона осталась.
У тисяча дев'ятсот тридцять другому — тридцять третьому роках колоніальний комуністичний режим знищив у селі Велика Березянка Таращанського району на Київщині сімсот п'ятдесят людей. Для порівняння, на фронтах війни проти німецьких фашистів за чотири роки було вбито сто вісімдесят односельчан Павла Кулика.